Студентів Кіровоградщини вчитимуть правильно голосувати. На базі обласного інформаційно-ресурсного центру стартував проект «3Д-вибори» за підтримки об'єднання молодіжних організацій Черкащини. Мета – привернути увагу молоді до виборчого процесу та до важливості їх участі у президентських виборах. Для цього на базі вишів міста та області проведуть навчальні тренінги, розповідатимуть про методику проведення виборів, алгоритм дій на виборчій дільниці та про важливість самого голосування. Паралельно з цим проводитиметься незалежне анкетування. Організатори хочуть дізнатися, яка кількість студентів прийде на вибори та причини, по яких ті відмовляються голосувати. Опитати планують 1500 респондентів. Триватиме проект до кінця травня.
Ніхто не знає, що є єдиний реєстр виборців. І в єдиному реєстрі виборців можна зробити свій електронний кабінет. В електронному кабінеті можна дізнатись, чи є ти в цьому списку, чи немає тебе в цьому списку. Наступне. Ця людина не знає своїх подальших шляхів. Якщо немає в списку, ми її вчимо, куди звернутися, як звернутися, з якими документами.
Абсолютно аполітичний проект. Він не має жодного замислу зробити з нього якийсь акцент певної політичної сили. Тобто це абсолютно прозорий демократичний проект, який спрямований на активізацію нашої молодої громади.